Коли ця жінка повернулася з роботи, вона побачила на подвір'ї свого сина та невістку. Поруч із ними стояли всі їхні валізи. З радістю та теплом у серці вона відчинила двері. Їжа вже готова, заходьте, діти. Але ввечері, коли вони сиділи за столом, мати не втрималася. Я ж думала, ви лише у гості. Чому ж із усіма речами? Так, мамо, відповів син. Ми залишимось, поки не знайдемо роботу. Дні перетворились у тижні. Мати працювала, оплачувала рахунки, забезпечувала дім, а син із дружиною залишались байдужими. Вони їли, залишали брудний посуд і нічим не допомагали. Одного разу терпіння жінки вичерпалось. Ви маєте знайти роботу і почати жити самостійно, сказала вона. Але син холодно відрізав. Цей будинок належав моєму батькові. Після його смерті він залишив його своїй сім'ї, і я також частина цієї сім'ї. Я залишуся тут і житиму, як захочу. Серце матері стислося від болю. Та того ж тижня вона зустрілася з агентом з нерухомості. Ми з чоловіком володіли цим домом разом, сказала вона. Але тепер мій син не дає мені спокою. Я хочу продати його. Минуло лише два тижні, і будинок було продано. Жінка зберегла гроші у пенсійний фонд та винайняла невелику квартиру для себе. Син і невістка нічого не підозрювали. Вони жили, як і раніше, не працюючи, чекаючи, що мати й далі забезпечуватиме їх. Аж раптом у двері постукав новий власник. Ви маєте залишити цей дім протягом семи днів, сказав він і простягнув офіційний документ. Як так? Чому? Це ж дім мого батька. Де моя мама? Або ви виїжджаєте спокійно, або охорона зробить це за вас, відповів новий господар. Ця новина приголомшила подружжя. Уже наступного дня вони гарячково почали шукати роботу. І вперше в житті зрозуміли, що доросле життя вимагає відповідальності. Через тиждень вони залишили дім, бо іноді справжня любов до дітей означає приймати жорсткі рішення, які навчать їх жити правильно. Якщо ви згодні, підпишіться на канал.